I'd like to play a game that is so much fun, and it's not so very hard to do. The name of the game is Simple Simon Says, and I would like for you to play it too. Put your hands in.
Привіт всім! В програмі ваше улюблене і смачне Cooking Show!
І ми, юні кулінари-ведучі Анастасія Полянська та Роксолана Костенюк і Ірина Венгрин-Климович.
Сьогодні ми для вас готуватимемо смачну та корисну їжу.
Таке, що гормони навіть не встояють.
А кулінарні критики хвалитимуть нас всім-всім.
І будуть рекомендувати вам наші рецепти.
А глядачі захочуть, аби ми щось приготували у нашій студійній кухні із їхньої рецептної скрині.
Але для цього вам потрібно надсилати рецепти на нашу адресу kadryky@gmail.com.
Найкраще отримають нагороди.
Ну, що сьогодні розпочинаємо?
Я пропоную з першої страви. І сьогодні це буде гарбузовий суп крем з сиром. Гарбуз є дуже корисним для організму, адже він має сечогінну дію і очищає організм від шлаків.
Що, дівчата, розпочинаємо?
Та.
Будемо готувати суп-пюре. Головне, що він дуже-дуже поживний. Перш за все, гарбуз ми вже очистили і порізали його на такі кубики. Зараз ми його будемо блендерити, так? Настя, ти мені будеш допомагати.
Угу.
Наприкінці додаємо голландський сир, який я дуже люблю. Я думаю, що він буде дуже доречний у цьому крем-супі.
А також вершки, які пом'якшують цей гарбузовий суп-пюре. Роксолано, але почекай, ми ж з тобою завжди готуємо не одну, а кілька страв.
Я здогадуюсь, але давай я розповім, чим ще сьогодні ми здивуємо наших глядачів.
Я думаю, це буде якийсь салат, так?
Так, але незвичайний.
Казковий?
Ну, майже, бо там є фрукт, який у нас не росте, та чимало людей його полюбляють. Для цього салату нам потрібно 4 хурми, 3 яблука, куряче філе, 1 цибулина, маслини та гриби.
Ну що, починаємо роботу.
Там ще є соус,
А що нам потрібно для цього соусу?
гранат, лимон і спеції.
Ну що ж, починаємо робити салат.
Але для цього закінчимо готувати наш крем-суп-пюре.
Починаємо!
Добре?
Добре.
Так, дівчата, додаємо вершки.
Take it, get funk, roll on, bounce to the funk. Take it, get funk, roll on, bounce to the funk. Take it, get funk, roll on, bounce to the funk. Take it, get funk, roll on, roll on, roll on, funk. Roll on, funk. Roll on, funk. Roll on, funk.
Іра, поки ми нарізаємо тут овочі, ти приглянь за супом.
Нарешті є для мене робота. А можна я ще вам дам салатницю на салат?
Угу.
О, в цьому салаті є мої улюблені гранати. Я їх так люблю. Вони корисні для зубів.
Я так їх люблю. То нічого, що я їх всі з'їм?
Звичайно, що ні. Ти ще трошки почекай, і ми будемо їсти цю всю смакоту разом із гостем.
Дякую, дівчатка. Можливо, я вам допоможу?
Давай.
Роксолана, на кухні всяка робота буває, але щоб нам приготувати шедевр, треба багато зусиль.
Ну так, і теж потрібно мати велику силу волі. Іро, ми вже майже закінчили нарізати маслини та гриби. Як наш супчик?
Також майже готовий. І скажу вам, досить таки добрий. Давайте починати різати хурму, окей?
Окей.
Для цього салату нам потрібна нарізана хурма, яку я зараз буду нарізати.
І куряче філе. До цього салату ми дали оливки, гриби. Тепер даємо гранати, куряче філе і хурму. І це все заправляємо лимонним соком.
Я полию салат, щоб він постояв.
Як ви думаєте, нашому гостю сподобається?
Я впевнена на 100%.
Розпочинаємо сервірувати стіл.
Давайте.
Дорогі глядачі, з особливою приємністю хочу представити вам гостя нашої телевізійної кухні Олеся Киричук, популярна співачка, переможеця українського шансу і просто моя дуже-дуже хороша знайома, яку я надзвичайно люблю і поважаю. Олеся, привіт! Хочу тебе познайомити з нашими господинями, з нашими телеведучими Роксолана Костенюк, Анастасія Поляцька.
Дівчата, у вас є запитання до нашого.
Так. А що ви готували у своєму дитинстві?
Ну, моя улюблена страва, яку я готувала, яку навчила мене готувати бабця, це були вареники. Я могла їх наліпити цілу купу, дуже багато, дуже-дуже.
Ти рахувала?
Я не знаю, але для мене тоді це здавалося, ну, цілою горою.
Чи є якісь спеціальні страви для вашого красивого голосу?
Ти знаєш, спеціальних страв немає, щоб вживати і голос був кращий, але є страви, які не потрібно вживати для того, щоб не пошкодити голос. Тобто, наприклад, не можна пити сильно газованої води, дуже сильно холодного, гострого. Перед співом не можна вживати шоколаду, тому що він подразнює слизову оболонку горла і потім так хочеться весь час відкашлювати.
Чи бували у тебе якісь пікантні ситуації на кухні?
Думаю, що так. Я стояла в халаті спиною до плити, до газової, і відчула, як мені щось дуже тепло.
Чи любиш ти готувати і для кого?
Я дуже люблю готувати, коли в мене є час. Часу в мене мало, але готувати я люблю для друзів, для мами з татом, для свого коханого хлопця.
Для близьких і рідних, так. Твоя фірмова страва. Фірмова страва від Олесі Киричук.
Моя фірмова страва – салатик, який я дуже полюбляю, рецепт якого сказала мені моя найкраща коліжанка Мартуся, називається гранатовий браслет.
Ага.
Туди так само входить курочка, кладеться на дно, потім цибулька, потім поливається майонезом тільки домашнього приготування. Після того тертий сир, терті варені яєчка, знову поливається майонезом і зверху все це
Гранат.
притрушується гранатом.
Робиться така посередині, відповідно,
Дуже смачненький салат, дуже всі його полюбляють.
дирочка і ложечка.
А ваші рецепти ми також можемо приготувати на нашій студійній кухні. Тільки надсилайте їх на нашу електронну адресу kadryky@gmail.com.
Олесечка, ми кожному нашому гостеві даруємо подарунки. А це такий рушничок кадрики і рукавичка.
Боже, класно!
І ти будеш готувати і про нас згадувати.
Дякую. Дякую, все. Тепер в мене буде більше натхнення готувати. Тому що якщо такі гарні маленькі дівчатка готують, то я така доросла мушу навчитися і гарно готувати.
Мусиш, мусиш.
Я знаю, що сьогодні дебют вашої програми, і як на дебют ви дуже класно все приготували.
З вами були Роксоляна Костанюк, Анастасія Полянська, Олеся Киричук.
А також Ірина Венгрин-Климович.
До зустрічі і смачного!
Партнер програми фірмовий магазин Bosch. Адреси: проспект Червоної Калини, 64 та вулиця Зелена, 19. Bosch. Винаходження для життя.
I like to play a game that is so much fun, and it's not so very hard to do. The name of the game is Simple Simon Says, and I would like for you to play it too. Put your